Привіт-привіт, друзі! Усіх вітаю! Так, у нас субота, у нас так холодно. Холодно, дощ падає. Вчора хоча б було холодно, але дощ не падав. Сьогодні ще й дощ падає. Знаєте, як нас кажуть, перебив всю малину. Ми сьогодні збиралися йти малину збирати. Малини є багато, ми вчора що там? Я пройшла два рядки, все. А вся решта стоїть. І вже сьогодні знов дощ впав. І знову вона вся мокра, і ніхто її не приймає. Я що роблю? Відбивну відбиваю. Готую їсти, коротше. На кухні поставила супчик варити. Зараз якесь картопляне пюре звару. Щось приготую. Бо вже на дворі нічого не будеш робити. Дуже прикро, бо настроїлися, що сьогодні маємо йти збирати малину. Маємо трохи заробити, бо ну, це ж багато малини там є. Вже все, вже зібрала. Добре, наразі готую їсти. Варим, парим, куховарим. Котлетки смажу, картопельку вару і супчик вару гречаний. Все на купу. Так, наш обід. Салатик ще зробила, огірки, помідори. Їмо Артур, я, вже тато йде й Дениско. Так, поки ще хлопці їдять, обідають. Я, друзі, машинка робить. Ще все постільне перу. І що, на дворі сьогодні дуже буде щось робити, бо дощ падає. Падає мокро. Ай, і хоча по погоді показувало, що сьогодні буде е, погода. Не буде дощу, принаймні. Угу. Добре, все, чоловік пішов забрати кицю. Пам'ятаєте, коли то було десь в липні, певно, що не пам'ятаю, якось літом, як кітка вродила в нас, ну не наша сусідська, вродила четверо котенят у нас на горі. В сіні, як ми шукали, потім знайшли, занесли і цей. І сьогодні вже маємо забрати ту кицю. Зараз спочатку з кицею треба все зробити. Всі процедури. Тоді буду далі щось зробила. І що ти хочеш?
Ну, файно.
Як вибирали? А то киця чи то кіт?
Тут киця має бути.
Ну, давай я подивлюся.
Ти се розумієш?
Як? Та розумієшся? Та може якась акушерка чи як? Привіт! Боїться, бачиш. Дай подивимося, чи киця.
Та боїться, боїться. Добре.
Перше знайомство. Вона боїться його, а він хоче страшне і не хоче ще давати. Три місяці має. Кіця, то вона, кіця. Ми її простерилізуємо, але, певно, коли простерилізується?
Та весною?
А до весни, що вона не загуляла?
Ні.
Ні, ще?
Ні, ти ж маленька.
В нас роблять операції, там, де ми з Буміком ходимо в ту клініку.
Сильно близько.
Занесемо її, зроблять операцію, то вона не буде родити. Мені страшне хоче, щоб очі не <laughs> видирала.
То, то не цяця.
Та мусить привикнути, чекай, мусить пройти якийсь час, він привикне. Ти хочеш так, але ти не будеш її чіпати.
Не боїться.
О, сочить, сочить, бач.
Не боїться. То чекай, шмаркає мені.
<laughs> Ну, бачиш, вона боїться. Не можна, Бумік. Вона зараз привикне трошки і тоді підеш дивитися. Ти хотів так. Але то не можна її мучити, то не можна мучити. О, чуєш, як горчить.
Ага. <laughs> Ще дістанеш.
М-м. Ну, а що? Так, постільне моє попралося. Вивішую. Кицю наразі віддала Денисові. Дениса сидить. Бо треба її привикнути. Я не можу зразу до Буміка дати. В неї так стрес, вона не знає, що з нею робиться. Чужа хата, все чуже від... забрали від дому, від мами, від всіх, там ще котята є, вони разом бавилися, ту раз забрали, і ще й зразу якийсь монстр білий нападає на нього. Та й треба цей, треба її час, щоб вона привикнула. Адаптується, потім помаленьку буде з Буміком знайомила. А він вже шукає, не знає, де, де. Воно ж було, де ти діла? Всюди шукає, до Дениса закрили хату. І воно освоюється. Взяли, там були і коти, але ми взяли кіточку, бо коти, друзі, у нас. А чому в нас нема кота? Я вже казала не перший раз. У нас було три кітки, і три кітки машини збили. Ми ж живемо тут попри трасу. Тут так сильно їздять машини, що я вам не можу передати. Гонять. І три кітки забило. І я через то вже навіть не хотіла брати. Але вже ці вам треба було взяти, бо вона четверо вродила, хто пам'ятає на цьому, у нас на горищі. Вродила, я занесла, але кажу, хоч, хоч одну потім візьму. А як вийти з положення? Е, що зроблю? Що ми зробимо? Ми вже наперед знали, що ми так зробимо. Ще її навіть не брали, бо ми її простерилізуємо, щоб вона нікуди не ходила. Щоб не, і не родила. Що б нам робили з тими котятами? Трошки підросте, я піду до ветлікаря, того, що ми Буміка носимо. Проконсультуюся, коли можна буде її простерилізувати. Занесем там, довго не триває та операція. Її простерилізують, вона не буде родити. Та й все. Та й все.
Зробимо таку процедуру, бо є, що таблетки дають, але таблетки дуже погано впливають на, ну, набагато дешевше. Стерилізація у нас коштує десь біля півтора тисячі гривень. Ну, але дав раз і маєш спокій. А таблетку я не знаю, чи постійно там дають, чи що, і там кітка дуже... Ну, коротше, це набагато гірше, ніж е, простерилізувати. Так що ми таке зробимо. Добре, наразі кітка освоїться, одяг попраний. Ну, я спечу, друзі, хочу спекти такі ще е, лодочки. Купила сьогодні тісто і то спечу. Йдемо. Ух, хто до тебе прийшов, привіт. Так, чоловік робить сьогодні порядки. Все вичищає від курей, від білки, тут де білка була. Тільки ножку, там вже Денис почистив, тут де малі були, вже все повичищав. Тільки ножці не будемо забирати, бо трохи зимно, друзі. Хіба потім де ще тепліше, то ще можна забрати то сіно. А то це аж заїлася. Бачите, їй все одно, друзі, їй все одно, чи хто є, чи нема. Вона ж цей, то білка отут як була, то вона плакала за малими, бо то її діти. А тій все одно. Чи хто головне, щоб вона була, щоб все було добре. А решта її не, не обходить, чи хто є коло неї, чи нема. А то вже мені понаписано. Не забирайте козів, <laughs> лишіть хоч одну. Друзі, все рішення, яке приймається, воно є виважене. Я навіть сільнички не куплю, коли я добре не обдумаю, чи вона мені потрібна. У мене не буває спонтанно нічого, у мене все обдумується. Будь-які мої дії чи, ну, будь-що, все обдумую. Тому, та як кози, кози я ж не <laughs> задумала. Сьогодні не хочу, забираємо, а завтра хочу, купимо нове. Ні, друзі, все йде так, як має бути. Все йде за планом, як кажуть. Так само і то. Кози це вже давно було рішення забирати, тому, тому так має бути і все. Тільки то, що нуху не дуже де пристроїш, бо вона така вредна. Ну, водай комусь. Хто би хотів <laughs> такої кози? Вона добра, лагідна, дивиться тобі в очі, починаєш її доїти, вона тобі вискочить на голову. Ну хто таке хоче? Та ніхто не хоче. Та здадуть її на м'ясо, то і все, ну я ж знаю. Тільки мені треба буде говорити з тими, в кого ми її купляли, може вони її візьмуть. Може. А ні, то навіть не знаю як. Ну, ще чи так би через зиму ми можемо її потримати. Далі.
Бомік мій втік. Випустила. Ой, друзі, а він не має таблетки. Ну, втік, чекайте. Вже в загороди пішов. Ходи, таблетка закінчилася. Дія таблетки. Я сьогодні була в е, ветаптеці. Купляла киці від блохів. Ходи, ходи, ходи. А не було його сімпарики. Ну, була сімпарика, тільки не для таких малих. Була для великих собак. Мається на увазі, де багато кілограм, а він що має? Вони кажуть, що три кілограми злості не було. Кажуть, на три кілограми злості нема е, таблетки. Розумієте, так його називають? То вже не можу випустити його, боюся, друзі. Немає сімпарики, я боюся, що... Ех. Купила таке во зараз. То киці. Селафорт. То від е, різних паразитів, від кліщів, паразитів, від блохів, саме основне від глистів. Така маленька ця сто вісімдесят гривень у нас коштує. Така маленька баночка трошки тих капельок. Зараз будемо обробляли. Давай на шкіру. Постав її.
Покапати, виходить.
Тут во, так, тут покапати, тут ззаді. Та, то все добре. Для котяток може бути три місяці. Я ходила, питалася, все уточнила, все добре. Тут освоїлася в Дениска. Так, освоїлася кітя. Ще не придумали, як її будемо називати. Денис, як назвемо її?
Не знаю.
Не знаю. Ми ще не придумали. Все, дві години її чіпати не можна. Обробила її, все. Так, киценька? А киценька, так. Яка красива кітя. Яка кітя красива. Я зібралася пекти лодочки. Тісто купила, це слойоне звичайне тісто. Зараз розкатаю. Сир натерла. Зараз печемо сирні лодочки. Все, спекла. Такі човники, лодочки, хто як каже. Нараз, друзі, даю в середину ще куряче філе, але той раз не давала, зробила звичайні, прості зі сиром. Ось так. В принципі, так, друзі, день пройшов помаленьку, помаленьку, щось то, щось то. Планували збирати малину. В кінцевому результаті <laughs> нічого не збирали, пішов дощ і по малині. Що зробити? Що зробити? Від нас не залежить погода та й все. Добре, всім спокійного вечора, мирної нічки, гарної завтра недільки і всього тільки доброго. Па-па, друзі!